Отож, давайте приступаємо до нашого прогнозування. Розклад на щодень для України на період з 14 до 20 серпня. Яким буде тиждень? Загальна характеристика. Перша карта. Старооша, монах-відлюдник, як завжди нагадує нам усім, що необхідно духовно рости та розвиватися. Тому що від цього залежить наша перемога. Монах-відлюдник – це завжди, знаєте, як пошук істин для того, щоби здолати всю ту нечисть і всю ту чорноту. А ще мені ця карта говорить, що ми далі шукаємо, Україна далі шукає допомоги, підтримки. Знаєте, така карта свого роду ізоляції. Кричимо, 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 кричимо. Так, тут більш позитивний аркан зорі, він таки намальований в динаміці. Тому і наступного тижня варто очікувати від наших хоробрих воїнів чергових просувань. Станом вже на сьогоднішній день ми маємо просування по лівій стороні Херсонщини. Хай незначні, але це вже плюс. Також напрямок Запорізької області в сторону Токмака також є офіційні заяви. Найскладнішим залишається наразі напрямок Куп'янський, де гади навіть захоплюють нашу територію. Але ще раз скажу фразу, що б вони там не захопили, наші бажання збудуться, території будуть звільнені. І восьмірка жезлів. До речі, карти динаміки, карти швидкості. При тому, вкотре швидких, що це таке літає? Ці комарі, перепрошую, швидких і таких, знаєте, влучних рішень від наших воїнів, переможних рішень. Тому наступний тиждень, дай Бог, щоб теж нас здивував. А ще би хотілося, щоб із полону наші воїни поверталися вкотре. От минулого тижня, як випав прогноз, що будуть обміни, так ось два обміни й було, якщо я все правильно пам'ятаю. Динаміка, динаміка, динаміка. Якась все одно має йти енергія зараз руху. Тим більше 12 числа нарешті вже закриється той портал, той перехід, новий планетарний рік, цей такий досить тяжкий період. І з тим порталом хай те все нечисть і запечатується чим побільше. Так, понеділок. Карта вибору. Вибору до чого, що, з чим зв'язано. Карта, бачите, не бути, not to be.
І карта Перевернутий Верховний Жрець. Тобто якась допомога, на яку буде розраховувати Україна в тому числі, таке враження, як не отримає. Якісь очікування теж йдуть як несправджені. Але з іншої сторони, ці карти ще говорять про загрозу, знову ж таки, повітряну чи масованих обстрілів для України якраз в період, особливо далі, нічний. Так що думали, гадали, вірили, сподівалися. І знову, так якби, кажуть нам, почекайте. Знов засідають, знов говорять, знов, знов, знов. Ну, оце те, що кажуть, що навіть в мережі десь, здається, теж мені таке траплялося вчора, чи сьогодні, не пам'ятаю, таке якесь невеличке відео, де хтось анонімно написав теж, що от, а може то все так само навмисне затягують з цими поставками і так далі, і там дають їй ніби зброю таку, що там вона не в повних комплектаціях, чи ті всі техніки не в повних комплектаціях, так далі. Для чого це робиться? Щоб ми подовше воювали? Ну от теж такі, бачите, є. І тут такі от моменти, власне, десь вони от проскакують, що, знаєте, от чекаємо, чекаємо, обіцяють, обіцяють. Щось там дали, далі. Чекаємо, чекаємо, обіцяють, обіцяють. От такі от моменти. Тому, як завжди, на кого можемо розраховувати найбільше, то на самих себе. Вівторок. Карта теж, якби вже, теж, тако, бачите, очікування, відтермінування. Але з'являються нові горизонти, нові перспективи. Тому звільнення нових територій далі буде. Книга, карта, пишеться нові наступальні сценарії і тактики, і король Пентаклів. Повертаємо собі своє. Плюс так само прихід допомоги та підтримки, звідки не чекали. Знаєте, якось так понеділок вроді як розчарування від якоїсь інформації, а баланс простір завжди тримає. Вівторок отримаємо допомогу, звідки не чекали. Ну, цікаві карти. Середа. Середа. Середа у нас тут такий letting go, відпускаємо ситуацію. І карта така, то щось в чорних тонах мені не подобається. Середа теж мені по енергії йде гострий день. Тут у нас дві карти навіть випало: башня, гора. Ну кажу, по енергії гострий день, тому теж можуть бути спроби масованих атак. Будемо робити прогнозування по регіонах, подивимось, що там як. І карта от сила перевернута, карта нападу і агресії. Так що середа в плані енергії для України не самий найкращий день. Максимально будемо уважними та обережними. Так.
Четвер. Карта такого буде усвідомлення, розуміння. Карта корабля, допомога за морів, за океанів. Щось може цікавого, вкотре десь нам друзі із інших континентів запропонують. І ширма, яка падає. Чистка на всіх рівнях буде далі відбуватися. Провладних. Вже от там відбувається, активно взялися за всякі оці воєнкоми. Сьогодні теж були офіційні звернення від нашого президента. Буде і далі чистка відбуватися. Винних буде викриватись, буде каратись. І хай буде так. Четвер. П'ятниця. Башня. Знов гострий день. Отже, поки що понеділок, середа, п'ятниця в такі дні йдуть гострими загрозами. Карта Лілій і карта імператора. Так, далі будуть наші розбивати те все гадство. Знову ж таки, те, що може бути ще зв'язано от з кораблями морськими, ерефськими тими, так. От. І от так само йде мені під загрозами, найбільше можуть бути ударів зараз питання південно-східних напрямків, портові частини, плюс також от іменно друга половина тижня, особливо п'ятниця, загрозами йде для мирного населення. Для мирного населення, знову ж таки, бо можуть бути пошкоджені багатоповерхівки, так що п'ятниця – день гострий. По енергії, а в плані динаміки для нас, для України, то, кажу, імператор, підсилена позиція для звільнення від тої всієї рашистської нечисті. Так що чекаємо малими кроками до великої перемоги. Субота. Теж далеко не найкращий день. Карта такого нападу. Тут у нас ключ, ключові розв'язки і можливість досягти успіху там, де раніше це було закрито. І карта світ. От кажу, тільки десь карти показують наші чергові здобутки перемоги, зразу нечисть мстить, руйнує, старається чим побільше нашкодити. І неділя. Карта зцілення. Після таких страшних карт карта зцілення, хоч добре, що так випадає, зцілення, відновлення. Мужчина. Що за мужчина? Новини з дороги. Кажуть, з дороги в Україну. Якісь хороші. Народження якихось важливих ідей. Карта долі Верховного Суда. Ну, таке завершення тижня, я би сказав, для України теж важливе в плані рішень, таких подальших стратегічних, от, і тих всіх чисток, які далі будуть продовжуватися і внутрі нашої країни, всередині країни, так і зовні.
Будемо спостерігати за цим всім, активно молитися, далі працювати духовно, енергетично, так як тиждень нам, власне, і підказка пішла. 4, 5, 6, 7, 8. Чому в мене стільки карт випало? Вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Я щось забагато карт, слухайте. А, все добре, там було дві карти. Все добре. Думав, що забагато карт натягнув. Ні, все добре, з понеділка по неділю все подивились. Так що продовжуємо рух до перемоги, приєднуйтесь до енергопрактик. І, як завжди кажу, піднімаємо наші вібрації, промінюємо побільше енергії світла, добра, божественної любові, тільки так зможемо темряву та нечисть здолати. І разом до перемоги обов'язково добратись. І хай буде так.